Розпочинаємо засідання. Сьогодні у нас у порядку денному одно питання. Це про припинення права користування та вилучення з оперативного управління Хустської центральної первинної медико-санітарної допомоги Хустської міської ради об'єктів комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Будуть якісь доповнення до порядку денного, зауваження члена комісії? Немає. Тоді буде нам доповідати Оксана Юрівна. Оксана Юрівна, прошу по даному питанню.
По даному питанню, даним проектом рішення передбачається передати, вилучити з користування, припинити право користування та вилучити з оперативного управління наступні об'єкти комунальної власності. Приміщення фельдшерського пункту в Криві, вулиця Миру 2А, загальною площею 48 квадратів, балансова вартість 4478 гривень. Наступний об'єкт — приміщення фельдшерського пункту в селі Лунка, Мала Лунка 35, площею 60 квадратів. І приміщення фельдшерського пункту в селі Кривий, вулиця Матроса 15, площею 21,9 метрів квадратних. Дані об'єкти знаходилися в оперативному управлінні КНП Хустський центр первинної медико-санітарної допомоги. До нас в міську раду звернулася директор Тетяна Таков з службовою запискою з проханням вилучити дані об'єкти в зв'язку із скороченням штатних посадових одиниць фельдшерських фельдшерів і в зв'язку з тим, що щоб передати на баланс, зняти з балансу і передати на баланс дані об'єкти. В Криві це піде в управління культури, у Лунці і в Кривому в управління освіти, оскільки ці об'єкти знаходяться в школі і передаються в освіту.
Будуть запитання якісь? Оксана Юрівна. Тоді ставимо на голосування. Хто за таке за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. На цьому порядок денний наш вичерпано. Закривати комісію.